Всім привіт! Це знову я, наступне відео. Ось від'їхав я трошки далі. І дивіться, яка штука. Що ця фара, вона світить, ось я руку візьму так от під бампером, і майже не видно. Тобто, коли я вже буду на фару наїжджати рукою, то її видно. От так от треба зробити. Тобто фара дуже утоплена всередину. І майже, ну, на відео ми бачимо, що тут світло якесь є, але його дуже-дуже мало. Все світло сконцентроване отам от на тій лінії. Може, хтось підкаже, може правильно відрегулювати ці фари треба, бо я щось не знаю, не розумію. Все, всім гарного вечора, до наступної зустрічі.